Вітаю вас, пані та панове. Вітаю усіх глядачів, слухачів каналу, який присвячено переважно ножам Victorinox, модифікації Victorinox. З вами Костянтин. Слава Україні! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Дякувати Богу і Збройним силам України за те, що ми можемо зараз тут, перебуваючи в Києві, оглядати ножі компанії Victorinox та різноманітну модифікацію на них. Отже, розпочинаємо. Сьогодні у нас на огляді буде ось ніж, який в цьому чудовому чохлі знаходиться. Цей чохол пошив майстер зі шкіри, напевно, один з найкращих в Україні. Звати його Сергій, він знаходиться в нашому товаристві Victorinox Україна. Сергію, велике вітання. Чудова робота, друзі. Це не перший чохол, який я, в принципі, оглядаю. Ну і з приводу цього чохла у мене до вас, шановні слухачі і глядачі, є цікава пропозиція, про яку я розповім трошки пізніше. Давайте спочатку просто-напросто оглянемо мод, який зараз знаходиться в цьому чохлі. Одразу скажу, скажу, що це мод формату сто одинадцять міліметрів, чотири ряди, і має він досить цікаву конфігурацію. Ну, в принципі, він так от файно тут сидить, питань нема. Gak Outrider One Hand. Назвемо його так. Однорукий Gak Outrider. Наскільки ми знаємо, що у компанії Victorinox є такі ножі, чотири ряди, Outrider, але вони дворукі. Тобто у них ось, ось такі леза, да, які треба відкривати двома руками. Цей же, цей же красунчик е, має однорукі від, відкривання. Ну і в принципі це лише єдина зміна в цьому ножі, е, цьому моді, який зробив Іван з міста Бар, який зараз перебуває на фронті, боронить нашу країну. Пане Іване, вам велике вітання, велике шанування. Ми за вас хвилюємося, ми молимося за вас і ми сподіваємося, що у вас все гаразд. Ну і ще одна відмінність – це, звичайно, накладки. Накладки, які е, йдуть до цього, до цього ножа, вони з гак сто одинадцять. Ну і тим паче можете подивитись, як е, накладки з гак сто одинадцять гармонують от, от з цим от шкіряним чохлом. От класно воно все виглядає, стильно і потужно. Ну, про чохол ми ще поговоримо, звичайно. <clears throat> Так, Gak Outrider. Одноруке відкриття, дуже зручно, класно, стильно. Само лезо напівсерейтер, встановлено воно було з ножа Rex U-Tool.
Далі, що у нас тут далі є? Ну, в принципі, все те, що є в звичайному Outrider. Так, це у нас консервна відкривашка, вона же викрутка для гвинтів пі аш два, хрестових гвинтів. Це у нас відкривашка для пляшок і банок. Вона ж така от міцна фомка, міцна викрутка. Пилка по дереву, ножниці. І під ножницями ось ця чудова фантастична викрутка для гвинтів пі аш нуль і для досить глибинних отвірів або глибинних шахт, як ми так називаємо. Далі на спинці в нас традиційне шило і традиційний штопор, в штопор вкручена часова викрутка. В принципі, все. В накладках немає додаткових предметів, пінцету та зубочистки. В принципі, накладки так були встановлені. Напевно, спеціально це зроблено було. Ну, так захотів володар ножа. І виглядає це, звичайно, це круто. Єдине, що відрізняє його від гак сто одинадцять, який має три ряди, це наявність штопора замість ось такої хрестової викрутки. І наявність, звичайно, ножниць. Все. Класний ніж, подобається, але він буде перероблятися. Ну, наскільки мені автор сказав, у нього є бажання, не автор, а володар, господар ножа. Володар ножа, він сказав, що у нього є думки, щоб встановити сюди ще напильник і зробити з нього е, ніж п'ять рядів. Ось такий напильник. Ну, в принципі, було б цікаво. Було б дуже цікаво. Він додасть в товщині. Ну і буде файно виглядати, напевно. Е, що стосується мене, то я якось, знаєте, якось я зупинився на тому, що мені достатньо двох ножів формату сто одинадцять міліметрів. Це однорукий Sentinel One Hand Clip з кліпсою, з такою ще патріотичною класною плашкою. Ну і Locksmith, Locksmith в кастомних накладках. Ще раз повторюсь, на нього вже був огляд. Накладки зробив пан Олександр, який також перебуває в нашому співтоваристві Victorinox Україна. Робить він чудові класні накладки, без допових інструментів додаткових. Ну, в принципі, вони, вони мені тут не потрібні. Гак Outrider, який Віталій дав мені на огляд. І з приводу, друзі, цього чохла.
Який пошив Сергій. Сергій запропонував розіграти цей чохол. Ну, давайте подивимось, як він виглядає. Слухайте, робота бездоганна. Шов чудовий, підвіз на ремень. Навіть, от, бачите, тут якась кишенька є. Щось можна сюди заховати. Е, ну, не знаю. В принципі, цікаве рішення. Щось можна сюди заховати. Е, розіграти. Розіграти серед глядачів YouTube каналу. Я довго думав, чесно кажучи, я не знав, як влаштувати цей конкурс на YouTube каналі цьому. Ну, в принципі, вже зібралась певна кількість шанувальників ножів Victorinox. Зараз подивлюсь на цей момент, це триста сорок один користувач, які є підписниками. Багато людей просто переглядає мої відоси. Ну, хочу сказати про те, що от серед цих підписників хотілося б розіграти цей, от Сергій запропонував розіграти цей чохол. Довго думав про умови конкурсу, ну і в принципі дійшов до висновку, що буде коротке запитання. І е, чекаю на ваші відповіді. Е, якщо у нас е, цей випуск був присвячений ножам Victorinox формату сто одинадцять міліметрів, то питання, друзі, до вас. Який мод формату багатопредметника сто одинадцять міліметрів ви вважаєте найоптимальнішим для себе і чому? Я вас прошу просто розгорнуто про це написати. Пишіть, звичайно, в коментарях. Ще раз питання наступне. Який мод формату багатопредметника сто одинадцять міліметрів ви вважаєте найоптимальнішим і чому? Питання писати розгорнуто. За найкращі доводи, найкращий довід, ви отримаєте в подарунок цей чудовий чохол. Тобто через днів п'ять, п'ять-шість днів я підіб'ю результати і напишу тут, в цих коментарях, як зі мною зв'язатися, і е, ви отримаєте чохол подарунок. Звичайно, найкраще, щоб ви були з України. Е, Укрпошта, Нова пошта, будь-яка пошта. Якщо ви десь перебуваєте за кордоном, ну, спробуємо, якщо ви виграєте, так, будуть у вас класні коментарі, перебуваєте за кордоном, спробуємо за кордон відіслати вам цей чохол, але головне, головна умова, щоб ви не були з Російської Федерації. Туди ніхто нічого нікому відсилати не буде. Я думаю, ви мене зрозуміли, тому що з Російською Федерацією жодних відносин. Так склалося. У нас війна. Ви повинні зрозуміти. <clears throat> Так що, друзі, чудовий чохол, чудова лямка, чудовий пошив, дуже приємна шкіра, дуже приємна. В принципі, ще раз кажу, чотири ряди, Як діти до школи підуть першого вересня. Також класно стається. Чотири ряди сюди входять. Так? І, звичайно, три ряди сюди також помістяться. Стосовно ножа на один ряд, та, в принципі, він стане, болтатись не буде. Ну, щоправда, там кліпса. Тому, слухайте, два, три, чотири ряди сюди чудово, оптимально входять. І тому цей чохол не тільки на чотири ряди, тобто ще два-три ряди можна сюди помістити. Тому, будь ласка, класна річ. А якщо у вас, наприклад, є бажання замовити подібний чохол, але з іншої шкіри, так, з іншого кольору шкіри, або навіть з іншої шкіри, у Сергія багато екземплярів, багато різноманітних варіантів, які він вам може запропонувати, і ви оберете собі найкращі. Тому, друзі, будь ласка, не соромтесь, пишіть в коментарях, ще раз кажу, який мод формату багатопредметника сто одинадцять міліметрів ви вважаєте найоптимальнішим для себе і чому. Розпишіть, будь ласка, розгорнуто, там, з доводами, і е, зробіть це, будь ласка, в коментарях, е, тому що, ну, а де я ще можу прочитати ваші відповіді. А через п'ять-шість днів, ще раз кажу, я підіб'ю певні підсумки. І автор найкращого коментаря, на мою думку, так, на мою думку, я буду арбітром е- цього питання, отримає ось такий чудовий файний чохол. Друзі, тільки чохол. Ножа ви не отримаєте. Нож піде, е- повернеться до володаря. Тільки чохол. Отже, всім дякую за увагу. Всім па-па. Слава Україні! Слава нації, смерть Російській Федерації. Е- Україна понад усе. Русский военный корабль идет, сами знаете куда. Все, всем пока, всех обнимаю. Слава Україні!